Учителя. Бажаю всім мирного неба над головою.
Я завжди задавала собі питання, хто такий вчитель? І я вважаю, що вчитель – це не просто професія. Вчитель – це стан душі. І я дуже вдячна всім вчителям, тому що такими, як ми стали, зробили нас саме вчителі. Вони нас навчили всьому в цьому житті. Тому я хочу привітати їх з Днем вчителя і побажати їм, щоб вони засипали із мріями, а просипалися з метою. І щоб ця мета була обов'язково досягнута. І, звісно ж, мирного неба над головою нам усім.
Вітаю з Днем вчителя!
Прийміть найщиріші вітання від сім'ї Пенкиних.